Всім привіт! По цьому домкрату до сих пір в мене запитують, хоча відео я по ньому повне знімав, коли я його купив, це 3 чи 4 роки тому. Ось, домкрат до сих пір працює. Як тоді зібрав його, так і працює. Нічого я з ним не робив взагалі. Ручку, пацани мені казали, що я їх вверх ногами прикрутив. Я так і користуюся. Багато хто казав, треба обрізати, там, типа, це. Нічого не обрізав, так і користуюся. Дуже зручно десь далі залізти ним це все. Ось дивіться, я навіть його і не обслуговую, бо от як воно відкрутилося, там так і це. Подушечки всі, кажуть, там репаються, не репаються. Вон вам Tesla Model Y. Два колеса в повітрі. Це ще не я піднімав, я просто знімав друге відео, щоб вам влізти в 1,5 минути в коротке відео. Типа, отака штука. Домкрат працює до сих пір, ну, без нарікань взагалі. І кожен день він працює. Кожен день по пару раз буває, що це да, не шиномонтаж, але там теж сезонна робота. Отака штука. Чого брав, бо дуже він низько складається і дуже високо піднімає, що зручно з Теслами працювати і з низькими машинами, де не кожен домкрат можна підсунути. Цей під трійку спокійно залазить собі, вайка трошки вище. Та й отаке. Все, всім гарного настрою.